Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні поринемо у світ кольорового дива, прослухаємо фрагменти симфонії та будемо виконувати з вами пісню. Налаштовуємося на роботу, беремо з собою гарний настрій і працюємо. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож і не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Налаштувалися на роботу і починаємо працювати. Отже, давайте з вами спочатку згадаємо взагалі поняття симфонії. Ми розглядали вже його на попередніх уроках, тому нам залишиться це лише повторити. Так? Що таке симфонія? Це жанр оркестрової музики, великий музичний твір для оркестру, який складається з декількох частин найчастіше, які відрізняються одна від одної характером і темпом. Ось таким чином. Тобто це великий музичний твір для оркестру, так, з однієї або кількох частин, які відрізняються між собою. Іноді композитори можуть змінювати склад цих частин. І таким чином ми з вами розглядали, так, що загалом класична симфонія найчастіше складається з чотирьох частин, так? З чотирьох. І кожна частина має окрему назву. Наприклад, перша частина швидка, друга частина повільна, лірична, третя частина менует, друга частина анданте і четверта частина фінал. Тобто в музиці кожна частина симфонії вона має свою назву і відрізняється за темпом, за характером, так, мелодії. Український композитор Левко Ревуцький захоплювався українською народною піснею. Він створив симфонію, усі частини якої побудовані на темах відомих веснянок, пісень ігор, жартівливих і ліричних. Оскільки чергуються в симфонії так, жартівливі, веселі темпи, швидкі з ліричними, то, відповідно, і за основу Левко Ревуцький взяв до виконання веснянки і пісні, і веселі, швидкі, і більш повільні та ліричні.
Симфонія номер 2 має незвичну структуру, лише три частини. Як я вже сказала, класична симфонія загалом найчастіше складається з чотирьох частин. Зараз ми з вами прослухаємо третю частину симфонії Левка Ревуцького.
Ось такий фрагмент ми послухали, так, симфонії номер 2 третьої частини. Отже, ви навіть у цьому фрагменті, хто уважно слухав, я думаю, відчули ось цю різницю, так, настрою, початок, тобто темп і характер музики навіть протягом фрагменту змінюються, так? Від більш спокійного, але швидкого, до більш такого гучного, сильного, так? І навіть з такою музикою, як одразу постають в уяві наші картини, так, як збирається загін, як козацький, так, можливо, і вони йдуть на бій, на конях, скачуть, так, і ця музика грає як додаткова, так, для підвищення їхнього бойового духу та настрою. Отже, і, звичайно, ми відчули, так, ці всі елементи. Загалом, симфонічний оркестр найчастіше у складі симфонічного оркестру використовують приблизно 13 різних основних музичних інструментів. І з цих 13 музичних інструментів виконавців по декілька виконавців. Тобто декілька музикантів грають, так, на скрипках, є скрипки, альти, віолончелі, контрабаси, флейти, гобої, кларнети, фаготи, валторни, труби, тромбони, туби, литаври. І це все використовується в симфонічному оркестрі. Коли ви слухали музику, я думаю, ви гарно відчули, так? Було гарно чути, що є скрипка, є віолончель, дуже гарно чути сопілочку, флейту, так? Тобто ці основні музичні інструменти дуже гарно виділяються, їх легко відрізнити серед інших. Подивіться, будь ласка, також перед вами картина, яка також називається «Симфонія кольору». Подумайте, будь ласка, чому саме симфонія? Яке відношення це поняття має, музичне поняття, так, має до картини? Подивіться, будь ласка, наскільки є, так, здається, все в одному характері картина, так, одна кольорова гама, і тут наче як інша частина з'являється з іншим протиставним характером, так, інший колір, точно так само, як і частини симфонії. Подивіться, ось перша частина кольорова гама, ось друга частина яскрава жовта пляма, так, і третя частина симфонії уквітчена різними квітами. Так само, як і симфонія має декілька частин, так і ця картина також має певну, так, симфонію і музику. Також зараз Подивіться, будь ласка, перед вами фрагмент фото, так, з вистави, яка називається «Політ джмеля». Також це музична композиція, і ви бачите, так, можна навіть не слухаючи цю композицію, а за емоціями акторів уже зрозуміти, так, яка мелодія грає, так, фрагмент вистави. І ось обличчя акторів дають нам це зрозуміти. Так? Тобто музика, вона всюди, музика дає нам зрозуміти і настрій в картинах, так? Ми можемо його відчути через мелодію. Завдяки мелодії ми можемо змінити свій настрій, так, відповідно до того, яка пісня грає, яка мелодія звучить. І ми навіть самі того не розуміючи, змінюємо свій настрій, так, він стає зовсім іншим. І завдяки музиці, якщо ви уважно дивитеся мультфільми, фільми, так, то ви бачите, що вправні майстри завдяки музиці можуть передати і політ джмеля, і рух літака, і через музику передати радість, смуток, задумливість, страх. Так, і під час різноманітних вистав, під час фільму, мультфільму, так саме музика допомагає нам налаштуватися на той правильний настрій, який хотіли створити автори цього фільму, так, вистави, режисери. Тобто все це можна зробити за допомогою музики. І сьогодні ми з вами працюємо над піснею «Де шукати кольори». Плакав спозаранку найдрібніший дощик, ніс вночі він хмарки з кольорами кошик, та перечепився за верхівки сосен, кошик загубився, не знайшовся й досі. Мріяв дощ веселку та й розмалювати, де тепер яскравих кольорів дістати? Плакати не треба, утішає хмарка, ти спустися з неба до озер і парків. Злазив по драбинці дощ із піднебесся, кланявся травичці, квіточкам і плесам, маки гордовиті хлюпали в долоні, барви соковиті з пелюстків червоних, нагідки зцідили весь оранж з коронок, виніс кошик цілий жовточубий сонях, принесли дзвіночки фарбу волошкову, лісова криничка, голубінь ранкову і приспів.
Позаранку найдрібніший дощик ніс вночі від хмарки з кольорами кошик, та перечепився за верхівки сосен, кошик загубився, не знайшовся й досі. Мріяв дощ веселку та й розмалювати, де тепер яскравих кольорів дістати, плакати не треба, утішає хмарка. Спустися з неба до озер і парків, спустися з неба до озер і парків. Злазив по драбинці дощик з-під небеця, кланявся травичці, квіточкам і плесам, а гордовиті хлюпали в долоні, барви соковиті з пелюстків червоних, на щасті були весь одяг скоро, виніс кошик білий, жовту бутонах, принесли дзвіночки, фарбували лісова криничка, голубінь ранкова, лісова криничка, голубінь ранкова. Ще не плаче, витер плечі, сонечко маленьке, веселкові стрічки, сонечко маленьке, веселкові стрічки. Ось така легесенька пісенька для розучення. Я впевнена, що у вас дуже гарно вийде її проспівати. Ви лише не лінуйтесь, а спробуйте. Отже, давайте ще раз закріпимо з вами поняття симфонії. Це великий музичний твір для симфонічного оркестру, який найчастіше в класичному вигляді складається з чотирьох частин, так, які за характером і темпом відрізняються одна від одної. Симфонічний оркестр – це велика група, так, музичних інструментів. Основних музичних інструментів обирається для симфонічного оркестру 13. Це основні поняття, які вам треба запам'ятати про симфонію. Сподіваюся, наш урок не пройшов марно і хоч певна інформація залишиться у вашій пам'яті. Дякую за увагу. До побачення.